Прекрасному, прекрасному, і Прекрасному и свидакство снеженко будет? Маленькая среди снеженка. Yeah то біжи скоріше до нас. Сніговичку потрібна допомога. Потрібен носик. Потрібен носик сніговичку. І бантики висять і малюта висидять. Ой, <плес> який гарний вірш. Який гарний вішок. Можливо, під ялинкою вже з'явились горішки. Зараз я подивлюсь. О, дійсно, з'явились горішки. Сідайте дівчата. пилочку ¿Está